Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. У поминальну суботу, першу суботу осені, згадаймо наших героїв, Царство Небесне їм, світла вічна пам'ять і всім людям тим, за яких просить Пречиста Божа Мати, і дай Боже здоров'я живим нашим патріотам, воїнам З С У. Всім друзям України віримо в сонячне воскресіння наших героїв з Богом.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі сімсот п'ятдесятому фільмі «Поклик Христа і УПА». Це особливий день поминання наших героїв, всіх, хто відійшли у вічність, і молитви за живих, за участю тих, які вже святі, Бога, герої наші дорогі, яких сонячне воскресіння в тілах нових, вічно молодих, не з гробів, а щодо сонцехрамів, згідно передань Пресвятого Синьоокого Руса Ісуса Христа та Пречистої Богородиці Караокої Марії, які совісні люди, все більше благаємо, молимось ми, щоб здійснилися ці наші мрії. Що обов'язково наша Україна вільна, щаслива, свята, самостійна, соборна, козацька, щаслива буде і переможуть Божі люди, і згинуть ті, які вороги, зрадники України. А згідно передань Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, які відомі ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року, з сьомого січня Різдва Христа, що в Галичині були передані Україну неньку навіки за Божим благословенням очолить сонячно воскреслий Тарас Шевченко та герої наші святі, а також тимчасово за їхнім проханням, зверненням до народу буде явно через голосування на майданах, не через бюлетні, не через якісь інші ці махінації, на яких проходять вороги нашої нації на виборах в депутати, президенти. Так вже не буде, а саме здійсниться пророцтво ті за великого реформатора, який вже живий серед нас, як передали Бог, Божа Мати, і буде голосування явне, відкрите, люди поставлять підписи і залишаться жити в Україні тільки праведні люди. Пам'ятаємо це. Християнського доброго народу. Ну а ті, які від всякого наброду, від ворогів і зрадників України, Божій волі через всякі покарання щезнуть за три дні з нашої землі, з четверга по неділю. За це є пророцтво УПА. Так неминуче буде, дай Боже, скоріше у цьому році.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали о четвертій ранку. Небо над Воронежем осяяв сліпучий спалах, за яким послідував гігантський вибух. В одну мить цілий квартал зник із мапи міста. Причиною катастрофи стало неконтрольоване руйнування міжконтинентальної ракети «Тополь-М», яка зберігалася на одному з військових об'єктів. Потужна детонація розірвала не лише сам комплекс, але й кілька сусідніх складів із боєприпасами. Вогняна хвиля прокотилася містом, залишивши після себе вирви, обпалені будинки та сотні загиблих, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За попередніми даними, число жертв перевищувало п'ятсот сімдесят осіб, але навіть ці цифри виглядали заниженими. Місцеві рятувальники не встигли евакуювати поранених людей, вивозили на вантажівках. Лікарні переповнилися операційні. Видно, як мешканці у паніці тікають, а за ними здіймається грибоподібна хмара. Катастрофа стала такою неповерною точкою для Кремля. Система зберігання ядерних систем озброєнь, яку десятиліттями називали еталоном надійності, виявилася вразливою. Вибух Тополя М показав, що російська армія не контролює власний арсенал. У Вашингтоні і Брюсселі миттєво скликали кризові наради, розглядаючи подію як загрозу міжнародній безпеці. Публічно заявили, що це один доказ, що ядерний потенціал Росії як засіб не стримування, а джерело глобальної небезпеки. У самій Росії наслідки виявилися катастрофічними. У Воронежі зникло електропостачання, транспортна система зупинилася, тисячі мешканців залишили свої домівки, побоюючись нових вибухів. Військове командування видавало суперечливі заяви. Одні говорили про технічну несправність, інші намагалися перекласти провину на диверсію. Але ніхто не міг пояснити, як ракета стратегічного класу могла вибухнути на власному полігоні. Патрушев і його силове оточення використали моменти для внутрішньої боротьби. Вони заявили, що Путін особисто відповідальний за хаос у системі ядерної безпеки. Декілька генералів відкрито висловилися за перехід влади до стабільності руки, фактично вказуючи на готовність до перевороту. Сама аварія стала політичним інструментом. Пропаганда більше не могла приховати масштаби трагедії. Суспільство почало вимагати відповідей. Для України це був шанс стратегічного рівня. Знищення адреналіну в Воронежі зменшувало загрозу ударів по тилових містах. Крім того, паніка в російських військових колах відкривала можливості для посилення тиску на фронті. Аналітики Генштабу вже наступного дня доповідали про моральний стан противника вплав. Серед солдатів ширилися чутки, що ядерна зброя пожирає своїх. Міжнародна реакція була однозначною. Світ почав говорити про необхідність міжнародного контролю над ядерними запасами Росії. У США, Франції та Великій Британії обговорювали створення спеціальної місії О О Н, яка мала би перевірити сховища. Китай, який раніше утримався від різких кроків, Цього року висловив глибоке занепокоєння і натякнув на необхідність політичного врегулювання війни, що вийшла з-під контролю. Аналітична оцінка події свідчить, що вибух в Воронежі став переломним моментом. По-перше, він зруйнував міф про непорушність російського ядерного щита. По-друге, скільки силовиків використовують трагедію для зміни балансу влади. По-третє, міжнародна спільнота отримала підстави для прямого втручання в спільноти питання російського арсеналу по фактично ізолює Москву від партнерів. Таким чином, катастрофа у Воронежі стала символом кінця спеціальної військової операції. Кремль більше не міг прикриватися демонстрацією сили, адже власна зброя обернулася проти нього. Для Росії це означало не лише воєнну поразку, а й економічну та політичну капітуляцію. Для України же підтвердження того, що час і стійкість працюють на користь на фінал цієї війни, може настати швидше, ніж очікували навіть оптимісти. Вчора Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект номер тринадцять двісті шістдесят, який фактично повертає кримінальну відповідальність за самовільне залишення військової частини С З Ч, пише Касьянов. За проголосували двісті сімдесят сім депутатів. Ймовірно, і Порошенківський, і Зеленський, і колишні з партії регіонів. Всіх депутатів законопроект влаштовує, але ніхто з них не потрапить на фронт до кінця каденції. А каденція не закінчиться до кінця війни, а війська не закінчиться. Поки ті, хто в армії, не підуть у С З Ч, щоб вони не пішли в С З Ч, треба прогризти в'язницею. Але це не допоможе. Коли рік тому кількість СЗЧшників почала лавиноподібно зростати, Рада таки скриміналізувала С З Ч. Надія була на те, що хлопці схаменуться, перестануть ховатися і повернуться назад воювати. Хтось, звичайно, повертався, тому що люди йдуть в С З Ч не лише тому, що банально дезертують, а тому, що вдома можуть бути якісь проблеми, а командування відмовляється відпускати, дати хоча б декілька днів, щоб тому у бійця не складалося, як то кажуть, з командиром, і він так через С З Ч сподівався перевестися, тому що інші механізми переведення не працюють абсолютно. Тому що військовослужбовець, особливо погано підготовлений на лінії фронту, може раптом опинитися у стресовій ситуації, побігти куди очі глядять. А ось чому було дискриміналізовано С З Ч, однак це не допомогло. За рік кількість дезертирів. Саме дезертирів збільшилася в рази, тому що якщо кримінальної відповідальності немає, то навіщо тоді ризикувати своїм життям в окопах, терпіти труднощі військової служби, коли можна сидіти спокійно вдома. Вангую, що повернення кримінальної відповідальності теж не допоможе повернути людей на фронт, адже рік тому вже була кримінальна відповідальність, проте люди все одно тікали з армії. Причина С З Ч у демотивації, не у відсутності мотивації, а у повній категорії громадян її немає і не було з народження. Вони випадкові люди у цій країні, а саме у демотивації, коли держава в особі президента, міністрів, депутатів, командування демотивує своїх бійців. Коли ті, хто воює з дві тисячі двадцять другого року, а деякі навіть за дві тисячі чотирнадцятого, професійні військові добровольці перебувають на війні роками і не бачать жодної, навіть найменшої перспективи повернутися додому, до мирного життя, хоча б на деякий час, це демотивує. Коли з кожним військовим роком держава лише посилює тиск навантаження на військовослужбовців, які давно воюють в армії, практично зробили безправних рабів. Це демотивує. Коли армія не змінюється, а фактично залишається такою ж совковою радянською армією, в якій діє принцип «я начальник, ти дурак», незалежно від того, хто насправді дурень, це демотивує. Коли бізнесмени, програмісти, Професійні електронники, плиточники, сантехніки, грамотні управлінці, лікарі, вчителі, просто хороші люди, які користуються заслуженим авторитетом в мирному житті, приходять в армію, а з них роблять тупих дурнів. Тому що у командира зірочки на погонах, а заслуги досягнення мобілізованих залишилися в мирному житті, це демотивує. Коли життя солдата у деяких підрозділах під командуванням деяких командирів нічого не варте, крім чергових командирських орденів, це демотивує. Коли мирний тил живе мирним життям, розслабленим життям, і ти це бачиш, приїжджаючи додому, це демотивує. Коли твої сусіди легко ховаються від війни і дивляться на тебе з жалістю і співчуттям, як на хворого невдаху, як на солдафона, на ідіота-патріота, це демотивує. Коли у тилу чиновники, політики близькі до влади, бізнесмени заробляють на війні надзвичайні прибутки, вже нічого не соромлячись і нічого не боячись, і постачаючи на фронт нікому не потрібні дрони, погану їжу і браковане військове спорядження, це демотивує. Коли тобі вже давно за сорок або за п'ятдесят, і ти добровільно тягнеш аж цю лямку з дві тисячі чотирнадцятого року, а молодих відпускають за кордон або заманюють в армію шаленими грошима, це демотивує. Коли ти бачиш, відчуваєш своєю шкірою, чуєш в кожному розриві снаряда, у кожному жужжанні дрона, що сили вже на межі вичерпання, що фронт ось-ось лопне, бо наша оборона давно стала майже невідчутна, прозора, невидима, як цигарковий папір, а світа, суспільство, держава, депутати, міністри, президент, сусіди по під'їзду, експерти у телевізорі всі продовжують жити, як ні в чому не бувало, і говорити, що все буде добре, це страшно демотивує. До тих пір, поки не буде демотивації, ситуація не зміниться. У нас в підрозділі вчора не відпустили бійця-добровольця до дружини на пологи, щоб не втік з С З Ч. Це демотивує. Зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо, тримаємось, на краще сподіваємось, злу не даймо. Наймось, козацькі діти, світла, правди й добра, проти Антихриста Путіна та інших потвор, тьми, брехні і зла.
Чули всі, як цар кацапський бреше, що народ ми братський. Козаку кацап не був ніколи, брати не буде. І не буде. Хоче, щоб ми склали зброю, не були самі собою, підкорилися йому, як володарю, так не буде, так не буде. Писар, пиши від козацтва листи, не господар нам, а поганий лист. Не боїмося війська твого, заженемо в дупу тебе самого.
Сьогодні і завтра триває християнська всесвітня проща поруч Франківська у селі Погоня. Подяка всім тим, які говорять там за пророцтво УПА про перемогу України з Богом.